Радио Юэй Чикаго Мы всегда были и остаемся открытыми для обсуждения политико-дипломатического урегулирования. Росія передала Сполученим Штатам Америки секретний новий план завершення війни. Я б хотів би тоді підготуватися. Поговоримо про це, а також про е, черговий висир. Вибачте на слові Мар'яни Безуглою. Як на це зреагували у командуванні повітряних сил Юрій Гнат, виклав там справжні простирадла. Про них також поговоримо. Це стосується Миргорода і відставки сирського циприна. Генерального штабу. А що їм скаже Генеральний штаб. Ну, а також поговоримо з вами про не менш красномовне, я маю на увазі, прильоти по Росії. Я. Нормально все, осколки не уже. Зокрема, по повороніш, друзі. Спойлер: місцеві мешканці, коментуючи прильоти, роблять це українською мовою. Їхав додому, вікна ОДПО вибивати в мене. Про все це просто зараз. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Друзі, погнали! Росія передала Сполученим Штатам Америки новий таємний план із завершення війни. Принаймні, в цьому українці намагалися переконати одразу кілька так званих журналістів. Наприкінці червня хороша пропаганда повідомляла про неабиякий випадок з Москви до Нью-Йорка, буцімто вилетів спецборт Іл-96. На облавку перебував міністр внутрішніх справ Росії. Володимир. Володимир Колокольцев офіційна причина поїздки участь у саміті керівників поліції держав-членів ООН. Натомість кілька українських так званих журналістів, серед яких і скандально відомий гордон, заявляють про сенсацію. Буцімто Колокольцев привіз нові з Москви пропозиції. мэру, что предлагает Россия для окончания войны. Внимание! Украина должна полностью выйти с Донецкой и Луганской областей. Россия передаст Украине Запорожскую станцию и Энергодар, плюс контроль за демилитаризованной 100-километровой зоной вдоль Днепра до Черного моря. Дальше внимание, очень интересно. Крым ну, определяется да, как особенная демилитаризованная административная территория с двойным подчинением э, Украине и Российской Федерации. Российская Федерация готова к обсуждению возможной передачи под контроль Украины Херсонской и Запорожской областей в полном объеме. Российская Федерация не имеет ничего против вступления Украины в ЕС. Прекращение огня на линии столкновения должно быть введено сразу же после начала переговоров о перемирии в формате Российская Федерация, США, Китай, ЕС, Украина. Білий шум та інформаційний вкид від служби зовнішньої розвідки Росії. Так, РНБО оцінили заяви про так званий таємний план Колокольцева. кажуть, ворог лише хоче оцінити настрої суспільства, і на ніякий мирний процес Москва не налаштована. Плану Колокольцева, який потрапляє до Гордона та до Швеця, його просто не існує. А для чого все робиться? Для чого воно вкидається в наш інформаційний Розтір. З одного боку заміряти настрої суспільства українського, на що готове саме українське суспільство, чи готове воно ну мовно як думають росіяни до здачі території, чи не готово, плюс зіграти на той відсоток суспільства, який втомився від війни, і готовий на мир за будь-яку ціну. Вони намагаються виміряти кількість цього суспільства і проводити подальші інформаційні кампанії для того, щоб. Примушувати, скажімо так, українську владу тиснути через цю аудиторію на президента нічого реального. Зараз жодних мирних таких от планів, жодних пунктів. Це все, це все білий шум, це все паралельна реальність. Цього не існує нічого, що дійсно варто обговорювати предметно, тому що це виключно підготовка і заміри настрою. Не підготовка, а вже очевидні кроки. До Угорщини дійшла черга на піврічне головування в раді Євросоюзу. І найперше проросійський прем'єр Віктор Орбан оголосив про візит до Києва. В він приїжджав до української столиці ще за часів Януковича у 2012 тисячі Інформаційний супровід відео в кращих традиціях трейлерів до фільмів про Джеймса Бонда. Мками бесіди з Зеленським Орбан одразу пропонує, нібито свою пропозицію початку мирного процесу. На думку угорського прем'єра, треба просто припинити стріляти. Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони ускладнені. І я попросив пана президента подумати про те, чи не можна піти іншим шляхом зробити перерву, припинити вогонь і продовжити перемовини». Вогонь ніхто не припинить так само, як Орбан не припинить свої подальші поїздки. Наступним після Києва візит Орбана до Москви. Ну що ж, друзі, те, що говорить Зеленський про Путіна, і із планами Дональда Трампа. Ризики, що ми втратимо державність. А також поговоримо про звільнення, ледь не усього командного складу. Хто цього вимагає так само за кілька секунд. А в який момент ви вирішили, що от ви є настільки компетентною в тому, щоб ну, оцінювати дії головнокомандувачів? Ну що ж, про все це далі? Ну а ви підпишіться на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, друзі, ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали далі. В Керівництві ЄС вже наголосили, що так зване миротворче турне Орбана це винятково його ініціатива, і вона ж ніяк не репрезентує політику всього ЄС за кілька годин розмову Кремлі. Орбан резюмував, що позиції і України і Росії вкрай далекі одна від одної. Інформація, яка претендує на сенсацію. Погодьтеся. Господин премьер-министр рассказал о своих недавних встречах в Киеве, где он выступил с рядом предложений и, в частности, с призывом прекратить огонь, чтобы создать условия для начала переговоров с Россией. Что касается России, то неоднократно говорил, что мы всегда были и остаемся открытыми для обсуждения политика дипломатического урегулирования. Однако с противной стороны слышим о нежелании решать вопрос именно таким способом. Как нам видится положение дел, в том числе и с учетом услышанного сегодня от господина премьер-министра, в Киеве все еще готовы, не готовы отказаться от идеи ведения войны до победного конца. Варіанти завершення війни вже прораховують і по той бік океану видання політико посилається на фахівців із нацбезпеки, які працювали із Дональдом Трампом, кажуть, той міркує про угоди, які можуть укласти з Путіним, і готовий розмінювати окуповані українські території на обіцянку сталого миру. Володимир Зеленський дає інтерв'ю Блумберг і каже, що якщо хтось із союзників хоче тиснути на Київ. Хай оголошують цей план просто зараз. Ну давайте уявимо, що переможець Трамп в листопаді місяці. і він знає, як закінчити війну. у нього є свій план. Я, як президент війни, не теоретик, а в реальній війні. Я б хотів би тоді підготуватися на 40 мільйонів, ми дуже велика країна, і сьогодні ми залежимо від допомоги світу і передусім від допомоги із позиції Сполучених Штатів Америки. Тому я хотів би розуміти, що це значить закінчити війну дуже швидко. Ми за закінчити війну завтра. Ми хочемо її, ми не хотіли її починати, і почав Путін. Але ви згодні зі мною що це справедливо, що якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що, тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів або ми будемо на самоті. Політико заявляють, що припинити війну, Трамп може поставити ультиматум НАТО і закрити шлях до членства в альянсі як Україні, так і Грузії. Натомість генсек НАТО Єн Столтенберг, чия каденція завершується за кілька місяців. Іншої думки, але близько перспективу не обіцяє Віри, що Україна отримає членство впродовж наступних десяти років. Водночас в НАТО коментують і тему переговорів. And and it is for Ukraine to decide. Україна сама має вирішувати, які умови є прийнятними для мирних переговорів у будь-якому переговорному рішенні, тому що Україна є суверенною незалежною державою. Що ми маємо зробити як союзники по НАТО, так це допомогти і зміцнити свою позицію, бо існує дуже сильний зв'язок між тим, що відбувається за столом переговорів, і тим, що відбувається на полі бою. поле бою палає, і не лише на передовій. Тиждень постійних ракетних ударів і вкотре під вогнем аві авіаційна інфраструктура ворог вихваляється системними обстрілами військових литовищ. Сійські міноборони заявляють, що лише в Миргороді знищили п'ять літаків су 27 і пошкодили ще два. Цю інформацію спростовую командування повітряних сил. Військовий експерт, консультант парламентського комітету з питань нацбезпеки Іван Ступак коментує хвилю обурення, яка з'явилася в соцмережах, і деталізує дві проблеми: захист аеродромів та російські орлани, які безперешкодно коригують удари ракет в глибокому тилу від Миргорода до кордону з Російською Федерацією 170 кілометрів. Тобто, дрон залетів. Це вже не перший, Він залітає, проходить всі наші, на жаль, засоби радіоелектронної боротьби протиповітряної оборони. Він вимикає всі свої сигнали, всі свої прилади, і потім знову вмикається, коли долає всі ці перепони і починає працювати з пошуку та виявлення ціл. Тому окей, це війна, це буває, це спровокувало, Я перепрошую, але по іншому не можу сказати великий срак, в соц соцмережах від українських громадян, як так, там сто п'ятсотий рік війни. А що ви не бачите? Як ти можеш так воювати? У мене для всіх цих громадян одна єдина відповідь. Якщо ви знаєте краще, як треба воювати, як треба ховати літаки, будь ласка, записуйтесь до лав збройних сил, і звідти можете відверто, прямо критикувати. Все, що робить військова команда. витримавши паузу майже у тиждень, командувач повітряних сил ССУ Микола Олещук вийшов із новою заявою. Каже, що ситуація із ворожими атаками не зовсім однозначна. Продемонстрував відеозаписи із російських дронів-розвідників. Зокрема, останні удари іскандерів по аеродромах у Кривому Розі та на Одещині. Олещук заявляє, що ворог витратив балістику на макети літаків та фальшиві зенітно-ракетні комплекси. Російські військові натомість переконують, що макети навряд чи були обладнані справжнім боєкомплектом. Військового командування знову виступає народна депутатка Мар'яна Безугла звинувачує особисто Олещука і закликає до його відповідальності, так само як раніше, хотіла звільнення попереднього головкома Валерія Залужного. А вже тепер хоче звільнення і чинного головнокомандувача Олександра Сирського. Пані Мар'яно, а от. Знову ж, а в який момент ви вирішили, що от ви є настільки компетентною в тому, щоб ну оцінювати дії головнокомандувачів, так ви їздите на фронт і можете говорити безпосередньо а, з нашими захисниками, але ви ну не керували військовими операціями. Коли це, скажімо, так така впевненість з'явилась у вас? Я вісім років працюю в міністерстві оборони і в профільному комітеті парламенту. і тут же ж не питання а, вищої військової науки. У нас а, ситуація розвинулась таким чином, що той негативний відбір у військовому керівництві, який був роками, весь цей непотизм, тобто комисство, корупційні ризики, то що вони призвели до того, що рішення не ну, вони не приймаються навіть такі, які б навіть ніби прийняти, не знаю, як я вже зазначала там. Люба людина, яка мала хоч якийсь невеличкий, успішний маленький бізнес. Проти безуглою виступив колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат у Фейсбуці. Поширив розлогий допис, в якому закинув депутатів роботу на агресора та на російську пропаганду. Ігнат вважає, що за скоординованою кампанією проти військових стоїть не лише одна безугла, а ціла команда. Імовірно, за підтримки проросійського політолога Володимира Грановського. Звісно, маніпуляція така що такий так, так політки. Нет, это единственное средство, которым пользуются политики, манипуляция. Ігнат нагадав про попередні закиди безуглою щодо, начебто, двох знищених комплексів ППО Петріот зауважив, що ніхто тоді не з'ясував, чи ворогу вдалося вивести із ладу увесь зенітно-ракетний дивізіон, чи лише пошкодити одну пускову установку. А ще ігнат деталізував наслідки атаки на литовище у Миргороді, підтвердив втрати, але не п'яти літаків, як заявляв ворог, а лише одного. Друзі, роблю маленьку паузу, аби ви підписалися на наш канал, поставили лайк цьому відео, прокоментували його. Ну а за кілька секунд будемо вам показувати, як місце взльотів шахедів перетворилося в місце їхньої посадки. Слушайте, що то розбомбили! Ну і мешканці Вороніжа коментують прильоти українською мовою. Дирка в криші, походу то снаряд полетнув, яка железяка полетіла. Підписалися, погнали. Попри всі удари, українська авіація продовжує працювати і вкотре уражає ворога крилатими ракетами. Шторм шедоу знову завітали до Криму. Тепер на мис Фіолент. Анонімні телеграм-канали оприлюднили світлини із місця прильоту і стверджують про ураження складу шахедів. Згоріла майже сотня ударних дронів. Вон огоньки всякі вон зрив. Прям тут. горба бахнула. смотри. от это блять. От это да нахуй. да, дімочка. Ти на на нормальному місці купів дом участок. Вот только дошов звук. я Ценный кадр. Відчительний. Склад какой-то. Там же воїнська часть. Шахедам не подобаються вибухи на складах, тому тепер вони змінюють маршрут. На зворотній до російського приморська ахтарська саме звідти ворог постійно запускає ударні дрони на українські міста. Але тепер прильоти безпілотників камікадзе добре відчули і мешканці Краснодарщини. Служаті штота розбамбілі зарвали заправку, навірна. За стота зарвалі. До нас там розніс нахрен! Десь дрони прилітають, а десь припливають. Під новою атакою опинився і порт Новоросійська. Місцеві спостерігали стрілянину та вибухи. Одарський край палав і в інших містах. Масштабний вогонь на двох нафтобазах. Очевидцем одного із прильотів став один із військових пропагандистів. Бебела! Воздух! Воздух! Сюди давай за бетонну стіну. Нормально все, осколки не вже. Нормально, нормально, брудь. Російська влада, як завжди, переконує, що все було збито, пожежі незначні, всі займання локалізовані, але вогонь на резервуарах із пальним не вдалося загасити ані вночі, ані в день. Коротше, ребята, тут повна жопа. Сигнал тривожний поступив 20 минут третього. Що в Павловській... горит нефтебаза. Приехали в 4 утра, с полпятого тушим. Не можем никак потушить. 51 -я, 34 -я, местная, наш пожарный поезд. Толку никакого нет. Бахнуло так, вроде бы как потухло, все потом бахнуло опять так, что мама не горюй. Полная жопа, уже не все нет, ни хрена. Трусы хоть выкручивай. Краснодар палає, а в Криму триває дочасне закриття курортного сезону. В ніч на 7 липня під Алуштою біля селища виноградне вибухнув газогін. Місцеві повідомляють про низку вибухів, які передували займанню. Воронезькій області достойний для завершення тижня феєрверк. Як повідомляє низка українських змі, СБУ атакувало атакувала дронами польовий склад боєприпасів, що неподалік населеного пункту Сергіївка. Тамтешня влада оголосила евакуацію. Вибухали як артилерійські снаряди, так і ракети. Росіяни стверджують, що всі дрони були збиті, а буцімто падіння уламків на склад і спричинили пожежу, детонують невідомі вибухонебезпечні об'єкти. Місцеві настільки вражені стрімким планом путінської СВО, що вже коментують прильоти українською. Їхав Вікна уди вибивати в мене. Степлом валяються. Води вікно валяється. вот тут осколок валяется. Забор тут восьмер стойка. Вон в асфальте там воронка прям скользко, короче, прошло. И оно отскочило, походу. И у соседа... И у он дырка в крыше, походу, то есть снаряд полотно, ну, я как железяка полотила насквозь крышу прошила, вон она, дырка яка, от завода пролетела. В І от так оно, кришу летіла. А вон снаряд якийсь на тротуарі валяється. Надо випать ваці. Тут ціле зякається по голові, прилетить буде. Ой -ой -ой. Ось такі справи. Підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо почутого. В описі до цього відео друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. І у вихідні так само. Тому е прагнемо вашої підтримки. Зробіться, якщо вам подобається, що ми робимо. Обіймаю всіх. Слава силам оборони. Подивіться інші відео на нашому каналі. До зустрічі. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео. А також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. Радіо UA Чикаго